Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Ви швиденько прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Ну що ж, всі вже зібралися, всі сіли зручненько, тож слухайте уважненько. Малята, подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Подивіться, яка маленька, гарненька. Що це таке? Правильно, це краплинка веселинка. Вона жила на хмаринці, а сьогодні завітала до нас на музичне заняття. І дуже хоче, щоб ви потанцювали з краплинками. Ще нам краплинка ось з собою привела ось таких друзів. Подивіться, які гарненькі краплиночки. Вони маленькі, на паличках для того, щоб їх було зручно тримати в ручках і з ними танцювати. Тож запрошує краплинка і я, і наші друзі маленькі краплинки вас до таночку веселого. Ну ж бо, малята, давайте будемо танцювати.
Зараз, дітки, будем грати, з крапельками танцювати. Почуєш сумну музику ти, крапельку сумну в таночок бери. А весела музика заграє, з веселою краплинкою дітки покружляють.
Дощик непосида розігрався, пострибав по листю, крап, крап, крап. Він стрибав по вулиці і сміявся, буль, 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 і крап, крап, крап. Він стрибав по вулиці і сміявся, буль, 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 і крап, крап, крап.
Ну що, краплинка веселинка, чи сподобалося тобі, як наші малята танцювали? Так, і мені дуже сподобалося, і краплинкам друзям також сподобалося, як наші малята танцювали. Бачите, які ви молодці, уважно слухали музику, слухали пісеньку і виконували рухи, а допомогли нам краплинки на паличці. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей! Наше музичне заняття завершується. До побачення!